Аптека на цьому місці була у Житомирі з п'ятдесятих років минулого століття. Тим більше тут ще діяв довідковий пункт про наявність ліків у усій мережі аптек обласного центру. Як кажуть, все нове – це те старе, що повертається в оновленому варіанті. Тут здійснено ремонт за прогресивними технологіями і збережено архітектуру міського дизайну. Комунальне підприємство «Фармація» і погасило борги по зарплаті працівникам аптеки номер шість.
Підприємство «Фармація» сьогодні набирає обертів, набирає прибутковості, гасить ті борги, які були затягнені вона в збитковий баланс, і воно стає на ноги. Я думаю, в співпраці сьогодні з лікарнями, поліклініками міста і е, обслуговуючи ветеранів, це буде дуже важливий соціальний об'єкт номер один.
Ветерани надіються на те, що тут також можна придбати буде і ліки за невисокими цінами. Тим більше, що прив'язаність житомирян до цієї аптечної установи має і добрі традиції. Завжди тут обслуговування було на високому рівні.
Я выразить хотел бы слова, так, как говорится, пожеланий, чтобы в этой аптеке было больше отечественного производства лекарств, чтобы здесь могли наши ветераны обслуживаться льготными рецептами. Это очень важно для пожилых людей именно в центре города пользоваться услугами этой аптеки.
Планується також і відновити довідкове бюро про наявність ліків та їх вартість в усіх аптечних установах міста Житомира та провести попереднє замовлення.